Споможіть, хай вам Бог дасть щастя, здоров'я. У мене батьків нема. І все.
А батьки в тебе є?
У мене є батьки. І папа, і мама. Мій батько віруючий, диякон церкви, і мама віруюча. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж, ну.
Ну, а.
Свині є, корова є, кінь, е, качки.
Ага.
Батьки гроші мені дають, а я не хочу брати. Знаєте, багата сім'я, але треба і їсти, і то, і все купити до хижі, і порошок, і фролку, все. У нас у, у сім'ї семеро, п'ять сестер мав та брата.
Тільки ти їдеш сюди на вокзал гроші собі заробляти, вони не їздять?
Вони не хочуть.
А чо?
Вони кажуть, бо вони не, то, то, не бомжі, щоб жебрали. Ми у одному селі всі живемо. Цілий табор циганський, а тому всі у одному селі живемо. Так що не можна там щось посадити, бо вони візьмуть, покрадуть. Не можна щось купити, але там кури, вони візьмуть, уб'ють, поїдять. Не можна. Я в себе у селі ходжу, у Закарпаття, в школу. Я, я вчуся, да. Я просто вчительці сказала, що я їду на, на пару днів, вони мені повіли, що можу. Я їм сказала, я їду у, у Львів, бо я хочу на Пасху себе вдіти. На Пасху удітися.
Що хоч?
Та вони повіли, їдь. Нам довго не, не будь, бо треба ся вчити. Я бо собі назбирала на одяг штани, е, футболку гарну, курточку, тапки.
Спати, чи як спати будеш?
На, на лавки у вокзалі тут, ну,
А до вас якось е, міліція підходить, щось?
підходить, ми йому гроші платимо.
Да? Скільки?
двадцять гривень один чоловік.
За, а, за, а за що ви платите?
Що, що ночуємо?
А ким хочеш бути, коли виростеш?
Я учитель, е, лік, то, то докторка,
Докторкою якою?
медсестра.